Отже, виконаємо завдання 9.1. В папці Assets створимо нову папку, яку назвемо T9. В папці T9 створимо нову сцену, яку назвемо також T9. Завантажимо малюнок Ships.png і додамо до свого проекту. Ships.png поміняємо sprite mode з Single на Multiple і з допомогою Sprite Editor відкриємо і поріжемо на частинки. Кнопкою Slice автоматичним Slice буде поділено всі об'єкти на окремі елементи. Кнопкою Apply підтвердимо і можна закрити це віконечко. Тепер цей елемент містить в собі окремі спрайти, які ми можемо використовувати як окремі елементи. Знайдемо в пошуці зоряне небо. Добавимо до свого проекту. Можна його додати прямо на сцену, збільшити згідно розмірів камери. Також зайдемо в Game і поміняємо з Free Aspect на Full HD або на WXGA. Відповідно, зоряне небо зможемо зменшити або збільшити під розмір цього екрану. Добавимо новий об'єкт 2D Sprite, будь-який з них, окрім останнього, наприклад, Circle, назвемо його Player. Поміняємо йому спрайт, виберемо один з космічних кораблів. Збільшимо його, щоб він відображався на камері нормально. Створимо новий скрипт. Назвемо його скрипт T9Z1. Приєднаємо його до плеєра. Відредагуємо. Отже, для початку ми використаємо Input Manager. Щоб переглянути його налаштування, в проєкті ми можемо нажати Edit, Project Settings, Input Manager і подивитися, що відображається Axis. У нас є горизонтальне, у нас є вертикальне, а також інші налаштування. Значить, в горизонтальному вже вказано кнопки Left і Right, а також кнопка A і D. Відповідно, змінювати нічого не будемо. В вертикальному використовуються кнопки Down, Up, а також S і W, також змінювати не будемо. Але ці налаштування тут є, ми це будемо використовувати. Отже, щоб отримати доступ до горизонтального чи вертикального напрямів, ми можемо скористатися з Input Manager класу, з підказки, з офіційної документації кодом. Отже, в Update У мене буде змінна Horizontal Input, а також Vertical Input, які будуть получати значення при нажиманні на кнопки горизонтальні AD або ліво-вправо, і вертикальний input, які будуть получати значення при нажиманні кнопок WS або вверх-вниз. Ці значення будуть мати від мінус одиниці до одиниці, залежно яку кнопку ми нажимаємо. Якщо W, відповідно вертикальному, буде одиниця, якщо S, то з одиниці буде змінюватися до мінус одиниці в float форматі. Це ми повинні використати для визначення координат нашого плеєра. Отже, для нашого користувача плеєра ми напишемо Transform Position і присвоїмо нове значення, в якому будемо зазначати горизонтальний і вертикальний input. Але в даному випадку ми не повинні замінювати його просто так, ми повинні його додавати вже до існуючого. Тобто ми можемо написати Transform Position плюс новий вектор 3. Горизонтальний – це в нас X, тому ми його зазначаємо в першому значенні, вертикальний – це в нас Y, тому зазначаємо його в другому значенні. Збережемо, перевіримо. Отже, при нажиманні кнопок W і S він літає вверх і вниз. При нажиманні кнопок A і D він літає вліво і вправо. Швидкість дуже велика, тому це ми маємо пофіксити. Для того, щоб змінити налаштування, ми використаємо дельта час. Дельта час він буде уповільнювати або пришвидшувати в залежності від швидкодії комп'ютера, на якому цей проект працює. Тому ми значення будемо множити на дельта час, горизонтальне, а також вертикальне. Перевіримо. Отже, при нажиманні вверх він повільно рухається вверх, при нажиманні вниз або кнопки S він вниз рухається, при нажиманні вправо або кнопки D він рухається вправо. Така швидкість є дуже повільною, але це вже краще, ніж було до цього. А виведемо додаткову змінну, яка буде контролювати нашу швидкість. Отже, створимо змінну, яку назвемо швидкість. Float speed. По замовчуванню дамо приблизно там 20. І будемо домножувати оце значення на дельта час і на нашу швидкість. Перевіримо. Отже, швидкість вже є фіксована досить адекватна. Ми можемо цю швидкість редагувати на панелі інспектора. Відповідно, ми зможемо змінити і підібрати значення, яке нам до вподоби. Чудово, продовжимо. Отже, обмежимо його вихід, щоб наш корабель не міг вийти за межі камери. Отже, для початку ми визначимо координати кожної точки окремо. Якщо точніше, нам потрібно визначити приблизно дві точки, для якої це буде мінімальний x, а також мінімальний y. Для цієї точки це буде максимальний x і максимальний y. Відповідно, якщо ми визначимо цих дві точки, то обмежимо за x, щоб не можна було вийти, І обмежимо за Y, щоб не можна було вийти за межі екрану. Перейдемо до коду. Це ми будемо робити в старті, але наші змінні виведемо як приватні елементи на початку. Отже, утворимо мінімальний x, мінімальний y, максимальний x і максимальний y. Отже, визначимо дві точки нашої камери. Якщо подивитися на камеру, в неї є початок на 0, 0, а також W і H 1, 1. Це означає, що viewport має координати 0, 0, 0, 1, 1, 1, а також 1, 0. Оскільки ми діагональні точки маємо визначити, ми маємо взяти за основу координату 0, 0, viewport координату, а також координату 1, 1. І для кожної з них визначити їхній x та y, і тут також визначити їхній x та y. X першої точки це буде мінімальний x, x другої точки це буде максимальний x, y першої точки це буде мінімальний y, y другої точки це буде максимальний y. Отже, скористаюся командою camera viewport to world point, яку буду передавати новий вектор 3, який буду зазначати 0 та 0, це координати нижньої лівої точки нашого viewport. Звідси буду отримувати x для призначення мінімального x. Значить, камера в нас буде головною камерою. Отже, координату мінімального x ми визначили. Аналогічно ми визначаємо координату мінімального y, помінявши значення тут на y. По аналогії ми визначаємо координати viewport з координатами 1, 1 для визначення максимального і мінімального y, x. Отже, в нас є координати мінімального y, мінімального x, максимального x, максимального y. Далі ми використаємо функцію Mathf.Clamp для обмеження виходу. Працює наступним чином. Воно утворює нове значення, маючи три значення: поточне значення, мінімальне та максимальне значення. Значить, для x мінімальне, максимальне значення ми вже знайшли. Залишається визначити, яке поточне значення має змінюватися. Для цього я виведу ще одну змінну, яка буде визначати поточну координату нашого об'єкта, враховуючи зміну, яку ми пропонуємо.
Отже, поточне значення x плюс горизонтальне введення помножено на швидкість і на дельта час. Це нам повинно дати позицію x, і цю позицію x ми будемо обмежувати в межах від мінімального до максимального x. І оцю позицію x ми вже будемо присвоювати в вектор 3, але без Transform Position. Аналогічно ми зробимо для позиції Y. Отже, тут ми шукаємо позицію X, яку ми будемо пропонувати. До поточної позиції X ми додаємо зміну, яка утворюється при нажиманні кнопок. Аналогічно позиція Y. В цих командах ми обмежуємо в межах мінімального максимального і наступним чином ми присвоїмо нове значення, нові координати для позиції нашого плеєра. Збережемо, перевіримо. Отже, як ви бачите, наш корабель не може виходити за межі камери, він обмежується і завдання працює правильно. Завдання 1 теми 9 виконано.